Всім доброго дня, друзі! Сьогодні у нас буде відеоролик про Clash Royale. Перший раз знімаємо Clash Royale. І сьогодні ми будемо грати за колоду два і шість, то сама найдешевша колода в Clash Royale. Е, Я, до- я не грав в нею ще, але спеціально для відео я е, хочу поіграти за ту колоду, бо вона кажуть, що вона дуже популярна і прикольна. Е, Ну, дивіться відео поки що. А зараз що можу сказати ще? Просто дивіться. І для початку ролика я хочу вам показати свій аккаунт. Як ви бачите, во, ви бачите, скільки в мене карт є, скільки в мене будуть кубків і... Не знаю ще. Ну ось, бачите, в мене три тисячі сто дев'ять кубків, арена десята. Ну во. Зараз ми би пішли в бій. Зараз йдемо в бій тепер. Загрузилася катка. Так, що б мені поставити? Що б мені поставити? А, він ставить колдуна і ще й принцесу. Ясно. Ставлю електродуха, зап. Він мене виносить, звісно, мушкетера, пушку, скелетиків, фаєрбол. Ну, ми задефалися, ми задефалися. Він кидає бочку гоблинську, я йому кидаю зап. Ставити хога чи що, я не знаю. Може хога поставити. А, він ставить відьму. Ставлю хога тоді на правий фланг. Він мене дефає скелетиками. Кидає електродуха. Пушка поки що дефається. Майже віддефали відьму. Він кидає дракончика, я кидаю мушкетера, скелетиків. Я запросрав, курча, я запросрав. У нас тисяча триста шістдесят чотири хп в башні. Він мене може знести. Кидає гоблінську го-, бочку, я йому фаєрбол, а він мені ставить принцесу. Ну, я йому електродуха.
Ставлю мушкетера. А він що поставить? А він поставить валькірію. Ясно. Кидаю пушку. Зап. Ставлю голема. Кидаю електродух. Фаєрбол. Задефались. А ні, не задефалися. Майже задефалися. Він кидає бочку гоблінську, я не маю заклинання, щоб задефати. І він зносить мені башню зараз. Ставлю електродуха, хога, голема, пушку. А, він армію скелетиків. Ясно. Кидаю фаєрбол. Не попав ні в кого. Ставлю мушкетера. Пушку. Та ні, все одно. Я просрав. Він мене виграв. То вже здаюся. Він поставив мені пеку, колдуна і принцесу, ну як то? Коротше, ми програли першу катку. І я, напевно, зараз зайду в івенти. Зараз зайду в івенти. Івент, в івентах цікавіше буде. У нас новий івент, до речі, така сама колода. Зараз буде м'ясиво. Що мені поставити? Може, хога? Та ставлю хога. Мушкетера, напевно, ще. А ні, він ставить. Ніфіга собі. А ну кину зап. Ну, скелетики. Ого! Ніфіга собі там свиней заспавнило. Я, я напевно зрозумів, до мене дійшло. Що знаєте, там ні, той відьма, бабуся відьма була в Clash Royale, і там таке, коли вбивала вона, то появлялися свині після смерті. Та й то то саме після смерті якогось персонажа. До речі, ми знайшли вже башню через ті свині. Капець. Тепер в такому івенті просто, якщо ви бачите армію скелетиків, то просто кидайте зап і все. Або ще щось. А якщо там варвари, гобліни і скелетики, то просто кидайте ракету плюс стріли. Вообще easy. Тоді катка. Ставлю голема, пушку.
Скелетиків. Мушкетера. Напевно, електродуха чи зап. Фаєрбол, напевно, треба. Він свинів заспавнив. Чим мені його віддефати? Пушку, напевно, поставлю. А пушка дефає файно. Блін, то треба зап кинути. О, все. Ніфіга собі свині полетіли. Свині зараз мені катку затащать в соло. Замість мене. Фаєрбол. Ні, то easy катка, то easy. Свині рішають. Скелетики, мушкетер, зап, фаєрбол, електричний дух. Ніфіга собі, то то спам, просто чистий спам. І ще хога кидаю. Easy катка. І пушку сюди. Ще й зап. Все, easy катка. Easy. Просто свині затащили в соло з хогом. Ідем дальше. Просто ідем дальше. Запускаю катку. Так, що поставити? Хога і мушкетера ставлю. А, ясно. Ставить заморозку, фаєрбол, зап, електричний дух. Може, хога або голема поставити? Не знаю. Скоріше, що го... хога може поставити. Так, ставлю го- хога. Він кидає гоблінську бочку, я йому даю скелетики. Він заморозку юзає. Тисячу хп. Свині затащать зараз одну башню. Або не затащать. Ні, все-таки не зміг. О, все, є.
Забрали одну башню, він ставить королеву лучниць, а я йому пушку. І електричного духа. Задефаюся зараз. А, блін, та то скелетиків не можна ставити, то спам буде свинями. Не стоїть скелетиків ставити в тому івенті. То буде помилка. Він магічного лучника ставить, могучого. І ще й принца того. Ага. Ну все, починається м'ясорубка, починається м'ясорубка, треба вже пушку ставити. Мені майже башню розніс, він зараз мене рознесе. А ні, двадцять дев'ять хп, я ще живу, я живу. Ставлю голема. А, він пеку ставить, він ще й пеку поставив. Капець. Ну треба однозначно пушку ставити. Зараз задефаю пеку. А принц... А принц руїна. Зламав мою. Пушку зламав мою. Принц руїна. Кидаю фаєрбол, скелетики. Зап просрав. Знову зап просрав, другий раз вже. Він ш... Він знову пеку ставить. А як його задефати? Вибачте, я не можу трохи задефати пеку, бо тому що я перший раз тою колодою граю, я не навчився на ній грати. А зараз мене він рознесе сто процентів. Скелетики. Зап. Ні, то ГГ, то ГГ. Він ще і принца поставив. Все, я просрав. Я вже два рази просрав і один раз виграв. Забираю награду, сундучок. І мені нічого не випадає, бо я вже місяць пробую апнути одинадцяту арену, але в мене не виходить. Ну і таке в нас відео вийшло. Дякую за, при... за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Па-па!
Konnichiwa.